Нарешті перший наш бокс з шовковими виробами. Щотка махра, в яку, в якій волосся ваше не заплутується. А це абсолютно натуральний шовк, в якому ваше волосся буде дихати і буде дуже швидко е, висихати. Далі у нас тут є така шовкова масочка для сну.
Ой, супер.
І з цією масочкою ви будете спати і відчувати цю прохолоду. Е, Наш гормон довголіття, мелатонін, він виробляється уночі, коли темно. І тому оце дуже класно. Тут дві такі резиночки йдуть, така маленька і велика, і бант для вмивання. Тобто ви отак от берете і отак раз, і вмивається. Це наволочка з натурального шовку.
Що таке цікаво. Вау!
Подивіться, просто як королеви.
Супер, можна попробувати? Ніжний такий, такий
Доторкнутися.
Доторкніться.
ніжний.
Вау!
Чудово.
Угу.
Це, це дуже, дуже кайфово.
Клас.
Да, дайте, дайте, дайте.
Да.
М, Дуже гарно.